Усі ми хоч раз задумувалися, як було би круто кинути все, сісти в машину і поїхати геть. І одного разу я це зробив. В самий розгар пандемії COVID-19 я сів у авто і поїхав у свій перший євротур. Забігаючи наперед, ми подолали понад 12 тисяч кілометрів, об'їхали 14 країн і ні разу не пошкодували, що наважились на це. Тож вирушаємо з нами.
Магія монтажа. Ми були в Португалії, зараз ми в Відні. Треба ж приїхати до нашої машини на парковку.
Адже коли ми були у Відні 3 дні до цього, то залишили авто на парковці, а самі полетіли в Португалію. Повернулись у Австрію, забираємо авто і їдемо далі до Чехії.
Ну що, ми доїхали нарешті до нашої парковки, тепер саме головне її якось оплатити. Машина стояла тут 4 доби. Так, друзі, ми, коротше, виїжджаємо, стартуємо з Відня до Праги. Зараз треба розрахуватись за парковку, за яку ми стояли. Зняло з нас 14,40, а не 10,80. Засчитало ще одні сутки. Тобто не 3 сутки, а 4 сутки. Похер, поїхали. Ось таким чином ми прощаємося з Австрією. Зараз година 50, до кордону у нас 40 хвилин. Ну і, власне, зустрінемося вже в Чехії.
Повноцінного кордону як такого не було. Не було навіть жодного прикордонника, тому спокійно їдемо далі.
Вона каже, може тільки готівкою заправити. Кажу, хорошо, картою мені треба, картою тут. Кажу, так поможи мені. Вона каже, там англійська інструкція є, блядь. Откуда я знаю нахер, що мені нажимати тут надо?
Зверніть увагу, що в країнах Європейського Союзу зачасту відсутній сервіс на заправках, як в Україні. І заправлятись ви маєте самостійно. В Чехії навіть працівники АЗС за моїм проханням відмовилися допомагати.
Ну, а наливати будеш?
От вам і самообслуговування. Тьотя на заправці нічого не могла сказати, нічим допомогти. Каже, типа, там самообслуговування, вот я самообслужився. Ну не то, що я лох, звісно, но я просто самообслужився. Мене списало гроші за заправку 7 разів. 7. Я написав банку, якого хріна, бо воно продовжує знімати далі. От і вони кажуть, що якийсь баг пішов. Ну, коротше, з мене зняло 7 разів за заправку, а коли повернуться гроші чи повернуться, біс його знає. Ну що ж, усім привіт, ми в Празі. Зараз будемо гуляти, роздивлятися, що тут і де. Тільки вийшли на вулицю, що перша година дня, не дивлячись на те, що сьогодні субота і можна паркуватись будь-де безкоштовно. Ми все одно залишили машину і вирішили погуляти. Беремо давайте цього самоката і погнали в центр. Треба починати знайомитися з місцевою кухнею. Я 2 роки працював у чеській пивоварні, і ось прийшов час напитися пива в Чехії. Погнали! Нам зразу, коротше, принесли бухалово якесь і кажуть, що аперитив, типа, давайте починайте. Ну, я спочатку думав, що це просто так, а вони, оказується, в рахунок нам запишуть, напевно, це. До речі, дуже цікаво, вони приймають замовлення і пишуть щось на папірчику і залишаються на столі. Тобто вони, напевно, не тримають в голові, а якщо ми викинемо цей папірчик, то ніхто ні за що не платитиме. Коротше, чеська пивоварня, значить, мужчина почав співати «Ой, мороз, мороз, ні, мороз меня». Ну, бог з ним, а вже нам принесли ось таке м'яско, сосиски, асорті, коліно, вкуснюще, напевно, має бути. Давайте трощити. А ще цікава штука, оця хрінь, яку записували вони з самого початку, то це, типу, наш, как би, чек. І з цим чеком ми маємо йти ось туди до мужчини, який нас розрахує. Я трошки п'яний, ну то таке. Тобто нас не принесуть чек сюди, а нам з цим треба йти до нього. Отже, шановні бюджетні подорожувальники, коли приходите в таке місце, будьте дуже обачними, адже наш рахунок був 460 крон, але вийшло, що ми по факту заплатили 774, тому що нас набухали, типа, своєю гостинністю, типу гостині, але набухали все ж таки за наш рахунок. Потім нам принесли хліб, якого ми не просили, а врахували це і, звичайно, додали за обслуговування. І того нам десь майже на таку ж саму суму зверху докурили. Ну, коротше, <laughs> прикольненько. 1000 гривень поїли сосисок. <laughs>
Прага – готичне, містичне і навіть похмуре місто. Але без слів «стара і добра» тут дійсно не обійтися. Дивно, як у місті вдвічі меншому за Київ поміщається стільки історичних і архітектурних пам'яток. Здається, Прага зовсім не поспішає розлучатися із середньовіччям. Кожен чех точно скаже вам: пиво тут найсмачніше, їжа найситніша, а ресторани найзатишніші.
І перше, куди ми приїхали, це ось цей танцюючий будинок.
Ця незвичайна будівля може служити наочним доказом того, що Прага не просто середньовічне місто, яке дбайливо зберігає свій історичний вигляд, а й сучасна європейська столиця. На тлі цього будинку, силует якого дійсно нагадує двох танцюристів, обожнюють фотографуватися всі гості Праги.
Жив трохи в Прагі, поэтому розказує, що це таке.
Це порохова брама, яка була зруйнована, але потім відновлена. Але на вигляд вона знову як будто зруйнована.
<laughs>
Але вона дуже відрізняється від усіх споруд тут своїм зовнішнім виглядом.
На тлі численних старовинних будівель центру Праги Порохова вежа виділяється своєю незвичайною архітектурою. Цей досить строгий будинок може здатися занадто похмурим, адже є зразком готичного стилю. Порохова вежа є воротами колишніх міських укріплень. Це одна з найвідоміших празьких архітектурних пам'яток. З її вершини відкривається чудовий краєвид на історичний центр Праги.
Так, ну ми прийшли на Староміську площу і здається, що тут зібралися всі центрові місця.
Цю старовинну празьку площу можна назвати справжньою виставкою найпопулярніших архітектурних стилів. На Староміській площі можна побачити оригінальні, прекрасно збережені будівлі в стилі пишного бароко, вишуканого ренесансу, романтичного рококо та суворої готики. У середині ХХ століття Староміська площа стала пішохідною зоною. Сьогодні тут можна покататися в старовинній кареті, побачити знамениті празькі куранти, просто прогулятися, милуючись старовинними будівлями.
Коротше, Прага має дуже багато туристів. І Прага – це про пиво. Всі тупо бухають. Я думав, у Відні собор величезний. Цей собор, здається, ще більший.
Празький град – це ніби старе місто в старому місті. Це величезний замковий комплекс із будівлями різних архітектурних стилів – від романського і готичного до модерного.
Ну а візитною карткою в Празі є Карлів міст, по якому ми зараз будемо йти. Але ж туристів просто капець, не пройти, не проїхати. Всі по мосту йдуть.
Карлів міст. Образ Праги був би неповним без цієї споруди, яка зв'язує старе місто та Празький град. Він став самим впізнаваним мостом Європи і однією з найбільш фотографованих пам'яток чеської столиці. Будівництво почали ще при Карлі IV в 1357 році, і результат вийшов вражаючим. Його довжина перевищує півкілометра, а ширина 10 метрів. Якщо ви побачите на мосту щось блискуче, то обов'язково тріть і загадуйте бажання. Чи збудеться, не знаю, але так роблять усі.
Побувати в Празі і не скуштувати традиційного трдельника, да, так здається, <laughs> це величезний гріх. Тому ось така штука, сама жирна, сама козирна, з морозивом тістечко ось таке з полуницею з шоколадом. Прощавай, мій щось там фігура. <laughs>
Трдельник – це традиційний солодкий пиріг. Виготовляється з дріжджового тіста, що тримається навколо палиці, а потім смажиться і посипається цукром, змішаним з горіхами та корицею. Чудова штука, щоб з'їсти перед сном.
Друзі, всім привіт! Ішов приблизно 20-й день нашої подорожі. Насправді ми мали бути в Празі 2 дні, але так трапилося, що тут, по-перше, мала би бути наша подруга з України, яка тут живе, але вона не приїхала сюди. І тут мав би бути мій друг чех, місцевий Олдріч звати його. Він також, на жаль, не зміг присутній бути в Празі. От. Тому ми проводимо через це один день в Празі і їдемо в сторону Польщі. Але, до речі, по дорозі до Польщі якраз заїдемо до цього друга, який десь в якомусь там місці знаходиться. Коротше, снідаємо і шуруємо в сторону України потихеньку.
Особливості правил дорожнього руху Чехії. Зверніть увагу на швидкісний режим. Ближнє світло фар має бути увімкнене завжди при русі автомобіля. В авто обов'язково мають бути аптечка, знак аварійної зупинки, світловідбивний жилет на кожного пасажира, запасне колесо, а також набір запасних ламп. Щодо платних доріг Чехії, платні лише автобани. Для користування ними вам необхідно придбати віньєтку. Мінімальна вартість 12,5 євро на 10 днів. Якщо хочете зекономити, можете на своєму навігаторі увімкнути функцію «Уникати платних доріг» та їздити населеними пунктами. Ми ж придбали віньєтку, адже автобани дійсно економлять час.
This notice when you drive
5 років тому я жив у Китаї і там познайомився з чехом. Уявіть, ми не бачилися понад 5 років.
slowly, повільно. Really?
І ось ми нарешті зустрілися, але навіть не в тому місці, де планували.
No. Just slowly, it means slowly. Повільно, it means slowly. Я, коротше, за тим, що зустрівся зі своїм давнім другом з Китаю, я вже забувся, що я роблю якесь відео, і просто прийшов час, коли нам треба сказати пока. Я правда, блін, дуже радий був його бачити. Вот, і просто все, то, пока. Пока. Це Олдріч, ми з ним познайомилися в Китаї, блін, коротше, такий крутий чувак, вообще просто. Він скоро приїде в Україну, каже. <laughs> На цій прекрасній ноті ми закінчуємо Чехію, да, і ми їдемо в Польщу. Погнали додому. Ну що ж, друзі, а ми потихеньку рухаємося в сторону України і одну ніч вирішили провести в Польщі, в Катовіце чи в Катовіце, чесно, не знаю, поправляйте мене в коментарях. От, 130 кілометрів у нас лишилося і 157 кілометрів до кордону. Ну, традиційно сподіваюся, що кордон тут між європейськими країнами, може, його взагалі не буде нічого перевіряти, але буде видно, сподіваюся, там буде швидко все.